Якщо рівнять в загальному від минулорічних цін, ну, я не вважаючи ялинок, а в загальному, це подорожчало. Так само ялинки, плюс подорожчала розтаможка. Того року, наприклад, от нам було привезти ялинки сюди, ну, з Києва в Одесу, в районі 10 тисяч гривень за машину, а цього року 15. Зарплати піднялися, тож, то есть вже на ялинці знову 50 гривень прилипло. І це все плюс оренда, плюс, ну, в общем. Тут є у нас коригується ялинка як метр, метр 25. Від метр 25 до метр 50. І виходить від метрової 1802, найдешевше десь приблизно в районі, ну, зараз є від 2000 і до 6. Це ялинка, ну, вони гарні, це не їхня якби унікальність, те, що вони стоять по півтора місяця, осипаються. І вони дуже м'які, тобто навіть вони не колються. Та й зараз беруть, хтось хоче. Вони стоять півтора місяця, тобто якщо ви зараз взяли ялинку, це нічого страшного, вона буде вам стояти. Доставка по Одесі 300 гривень. Там взяли, наприклад, 4 ялинки, то все безкоштовно.